Сьогодні знайомимося з новим звуком. Розпочнемо з гри. Називай слово та одночасно показуй рухи. Шапка, шарф, шоколад, шина, шафа, шуба. Вимови ще раз слова і виділяй голосом перший звук. Шапка, шарф, шоколад, шина, шафа, шуба. Який звук ми чуємо на початку цих слів? Звук Ш. Послухай казочку про цей звук. Був спекотний літній день. На березі Дніпра під камінчиком лежав маленький вужик. Раптом виповзла велика черепаха. Вужик від несподіванки зашипів. Ш, Ш, Ш. Як шипів вужик? Ш, Ш, Ш. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Подивись у дзеркало і чітко вимови звук Ш. Кінчик широкого язика, схожий на чашечку, заховався за верхні зуби, але не торкається зубів. Зуби не випускають звук, а він проривається в маленьку щілинку. Звуковий чоловічок допоможе тобі запам'ятати, як звучить звук вужика Ш. Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звук Ш? Язик і зуби. В якому будиночку буде жити звук Ш? В синьому будиночку з рискою. До нас завітали артисти. Вони будуть співати різних пісень. Плесни в долоні, коли почуєш звук вужика Ш. С, Ш, Б, Ш, М, Ш, С, Ш. Знайомся, це Шерлок. Він завжди щось шукає. Шерлок шукає шапку. Повтори.
Називай, що шукає Шерлок. Шерлок шукає шоколад. Що шукає Шерлок? Шерлок шукає шарф. Що шукає Шерлок? Шерлок шукає шину. Продовжуємо далі. Давай відшукаємо, де заховався звук Ш у слові шапка. Ставимо символ звука Ш на початок слова. Вимовляй слово шапка, рухай символ по смужці. Як почуєш звук Ш, зупинись. Шапка. Звук Ш чуємо на початку слова. Де заховався звук Ш у слові каша? Каша. Звук Ш чуємо всередині слова. Звук Ш позначається буквою Ш. На що вона схожа? Обведи букву, розфарбуй, зліпи, виклади її. Послухай скоромовку та спробуй її повторити. Миші в шафі шаруділи, 6 шарфів швиденько з'їли. Бажаю тобі успіхів!